Тімочка, як діла? Як діла? Клас? А ну покажи клас. От розумничок мамин. Мене звуть Головатенко Анна, це мій син Тимур. Він отримав тяжку черепно-мозкову травму після ДТП, має діагноз дифузно-аксональне пошкодження мозку. Тимур отримує черговий курс терапії, стимулюючі препарати, після чого ми маємо пройти реабілітацію. Вона коштує 6900 гривень на добу у реабілітаційному центрі Модричі у Львівській області. Моя родина не може сплатити такі кошти, тому я звертаюсь до людей, які є небайдужі, які можуть допомогти моєму сину у реабілітації такої тяжкої хвороби, яку він отримав.